Кубок України завершився, вихідні завершились. І сьогодні старт першого турніру чемпіонату України зі спортивного покеру. І я, а вже ж, на нього запізнююсь. Зараз десята тридцять, турнір об одинадцятій, їхати годину. Це колись закінчиться взагалі? Я не знаю, як люди встають так рано. Я зовсім забув, що сьогодні субота, і тому пробок нема, тож я вже майже на місці, ось підходжу. Талісман зі мною. Коротше, розкажу більш детально вам про турнір, що взагалі відбувається. Сьогодні стартують дев'яносто дев'ять спортсменів, котрі попали в топ сто рейтингу. Я на одинадцятій сходинці. Також у гравців, котрі менший рейтинг отримали за всі кваліфікації чемпіонатів і Кубку України, У них є можливість попасти в цей турнір, пройти кваліфікацію, що вони і зробили. Тобто ще двадцять вісім спортсменів, котрі пройшли з кваліфікації, доєднаються до цього турніру. І нас буде сто двадцять вісім там, чи сто двадцять сім людей. Сьогодні нам треба пройти buy-in в турнір десять тисяч гривень, блайнди по двадцять хвилин. Стартовий стек п'ятдесят тисяч, але ще тим, хто попадав в рейтинг в топ двадцять, вони отримували зверху бали. Бали конвертувалися в фішки, і тому у мене замість стартових вісь-, стартових п'ятдесяти тисяч вісімдесят три тисячі, а це десятий стек, і це непогана така фора. Ми сьогодні граємо до топ п'ятдесят чотири. На цьому турнір переходить в іншу стадію. В топ п'ятдесят чотири на наступний день всі наші стеки, е, будуть однакові. Тобто ми стартуємо з однаковою сумою блайндів, це буде двісті блайндів. І вже з топ п'ятдесят чотири головна мета попасти в топ тридцять п'ять, тому що з топ тридцять п'ять вже будуть, е, брати в збірну на дві тисячі двадцять шостий рік. Ну і далі, це головна мета попасти в топ тридцять п'ять, далі вже фінальний стіл і перше місце. Тож, працюємо.
Тут или переезжать, или патроны добирать. Ляп. Бежим. Не бежим.
Хотів опоненту в очі подивитись.
Угу.
Ага. Подивився.
Дай, будь ласка.
Тут така, у нас така. Це був тисяча чотириста, я дві тисячі вісімсот і all-in.
Ого. Туз виходить? Mm. Коротше, мені подарували одне mystery, ми пішли всі в темну волин, і я попросив одне bounty дати мені, тому Микола зараз от нам буде тягнути оту базуку.
З любої фішки тягну базуку, віддаю Івану.
Так, а я поки пішов далі грати. Давай, Микола пішов тягнути нам. Микола, давай скоріш.
Никита, ты тянул?
А! У нас hand for hand, сім людей до проходки. Тут push вісімдесят, на блайндах три тисячі, шість тисяч, у мене в стеці вісімдесят три тисячі. Три блайнди all-in, у мене сім, я call. Ну, така.
Главное, чтобы дилер услышал.
А давай не треба, ти вже і так е, переїхав разок. Можна встояти, будь ласка?
Дама!
Ясно.
Дама. Дама. Піка-піка. Дама. Двойка. Двоечка.
Тут all-in і call.
Що тут происходит?
Я стола не бачу.
А за, что, за кого болеем? Да, тут здесь болеем, да.
Що ж, bubble лопнув, а це означає, що п'ятдесят чотири гравця переходять у третій день. Вже завтра об одинадцятій ранку ми продовжуємо третій день і будемо змагатися взагалі до топ один. Але у нас буде ще один bubble, і не пам'ятаю, скільки рівнів пізньої реєстрації буде, але буде можливість зробити ще re-entry, але вже за двадцять тисяч гривень. Головна мета – потрапити в топ тридцять п'ять, тому що від топ тридцять п'ять будуть вже звати на співбесіду до збірної дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, виходить, у нас є bubble цього тридцять п'ять, потім вже буде bubble фінального столу, ну, точніше, bubble ай ті ем, bubble фінального столу, ну і до останнього. Тому головне завтра зробити топ тридцять п'ять, а далі вже як буде, то буде. І ми усі стартуємо з рівними стеками по двісті блайндів. Глибина гарна, структура глибока, склади залишились сильні, тому буде дуже цікавий екшен.